Кому війна, а кому мати рідна. Поки одні зазнають втрат, але продовжують допомагати своїй країні і землякам, інші шукають способів заробити на війні. На передову з Кам'янець-Подільського, що на Хмельниччині, міська влада відправляє буржуйки. Ніби справа гарна, але є нюанс. Як кажуть військові, вони не лише непридатні для використання, але й дуже дороговартісні. Хто стоїть за цими махінаціями і кому це вигідно, розбираємося на місці.
Звернутися до вас, депутати, які сьогодні наші бюджетні кошти нашої громади. Практично ми забираємо кошти від наших дітей. Знаєте про це. Тому що сьогодні робити піар і показуху на ЗСУ не потрібно. Ось дивіться, ось буржуйки, да, котли, як говорять, прислали за кошти нашої громади.
На цьому відео Юрій Нестеровський, один з депутатів Кам'янець-Подільської міської ради, на той момент військовий ЗСУ. Чоловік обурюється, міська влада виділила чималі кошти на виготовлення і закупівлю 70 буржуйок. Натомість в окопи військові отримали жалюгідну пародію на них.
Ви розумієте, якщо я би хотів привезти цю буржуйку, поставити в сесійну залу, і щоб наш міський голова Михайло розпалив і погрівся. Щоб ви розуміли, хто розуміється в цьому. Я не буду говорити, хто це робив, але я думаю, що, дивіться, немає ні рішотки, немає ні цього підувайла. Ви дивіться, під каналізаційну трубу поставили, яка входить, воно просто, дивіться, оце вона і воно все димить, у нас немає продухи. Ви скажіть мені, навіщо ми тратимо ці кошти?
Військові кажуть, щойно вони отримали буржуйки, одразу почалися проблеми.
Ми на наші взвода отримали даний виріб, який називається буржуйкою, але не мій взвод, в якому я проходжу службу, не взвод Юри, якби їх ці вироби, якщо, ну, так, давайте будемо називати вироби, того що назвати це буржуйкою важко, того що, щоб його використовувати як буржуйку, то прийшлося переробляти багато. Ми взагалі відмовилися від них, і ми на свій взвод і на підрозділ якби купили буржуйку і плюс дві волонтерських. По бумагам ми бачили, що має бути 5 метрів труби і 2 коліна. А ми отримували буржуйку і оця труба, і все, і більше нічого не було.
Підрозділ Юрія власноруч переробляв отримані буржуйки. Чоловік каже, в першу чергу користуватися ними небезпечно.
Якщо ви бачите, що сьогодні немає підувайла, Немає решітки. Ви подивіться, яка труба, що вона зроблена, і це все по всім, по техніці безпеки.
Що таке?
Це буквально жесть, цинковка заклепана.
А мало.
Мала бути труба, желізна труба, тому що це температура, і розумієте, коли
А що буде, якщо це використовувати?
ну, вона просто прогорить, вона може загорітися, тому що це коли в бліндажах є багато речей, багато зброї, і це по техніці безпеки не можна.
В минулому році Кам'янець-Подільська міська рада оголосила тендер на виготовлення буржуйок. Серед трьох учасників переміг свій – Рупік Межлум'ян. Він – батько депутата міськради, який згодом очолив департамент житлово-комунального господарства. Підприємець виготовив 70 буржуйок. Вартість кожної оцінив у 4300. Міській владі вони обійшлися в 301 тисячу гривень. Чоловік каже, витратив чималі кошти на закупівлю металобрухту. Таким чином виправдовує ціну буржуйок.
На сегодняшний день купить металл бэушный стоит в любом вот металлопрокат заходит 22-25 гривен килограмм, потому что новый стоит за 40. 20-25 гривен килограмм.
Ми знаходимо, де підприємець придбав металобрухт. Справжня ціна сильно відрізняється від названої. Колишній керівник комунального підприємства «Міськтепловоденергія» озвучує, за скільки виробник буржуйок купив в них старі труби.
До мене обратился мужчина уже такой, дядько пожилой. Можно ли выписать у нас трубу? Ну, я ему объяснил, что новую трубу она очень дорогая, есть у нас БУ труба по цене металлолома. Он пришел к нам, значит, написал письмо, я ее подписал. Ну, заплатил кассу и забрал эту трубу.
Які
Ну, примерно я не могу сказать точно, но где-то вот так от 5 до 6 гривен за килограмм. Металлолом, ну, он столько стоит металлолом, на базах стоит, столько и тут стоит.
Також з'ясувалося ще одна доволі цікава обставина. Підприємець, який брав участь в тендері, раптово переплутав своїх конкурентів.
Участвовали в ньому ті, по-моєму, чи Южсталь, тут большие компании в них участвовали.
Навіть так?
Ну, ви зайдіть в Прозоро, подивіться.
Ні, а саме я маю на увазі в цьому тендері.
Так.
От вони хотіли, в Южсталь хотіли робити буржуйки?
Ну, там було три учасника, там потужні були учасники.
Це хто?
Ну, я там, ну, якщо відкрити, подивитися на той тендер, ну, по-моєму, Южсталь були, і ще хтось був.
Ні, ну ви ж пам'ятаєте, хто були ваші конкуренти.
Ми дійсно зайшли в Прозоро і перевірили інформацію. І знову вона не відповідає дійсності. Не зміг підприємець пояснити, чому при виготовленні не дотримувалися технічних характеристик. Взяти для прикладу димар. І чому в акті прийому передачі вони проходять як урни для сміття.
Скажіть, будь ласка, а ви можете пояснити, а чому вони по акту прийому передачі проходять як урни для сміття?
Ні, вона не, ну, як не, ну, это хіба що ОПСК була у них.
Ну, я бачила просто цей документ.
Ну, как они могут пройти, як урни?
Ні, ну так я ж їх перепитую через це. Просто.
Депутати Кам'янець-Подільської міськради кажуть, вартість буржуйок завищена мінімум вдвічі. Саме так, на їх думку, цинічно заробляють на коштах платників податків. Обурені військові привезли один екземпляр пічки на сесію міськради, аби там отримати пояснення вже від міського голови.
Ми хочемо просто показати міському голові ці буржуйки. Може він якусь другу нам покаже буржуйку.
З відділу ради
Ми не придумаємо нічого.
Максимум, що змогли зробити депутати міськради, це занести буржуйку на перший поверх адмінбудівлі. Далі пройти не змогли. Їх шлях перегородили озброєні військові.
А це моє питання як депутата, чого я сюди несу цю буржуйку. Як депутата, як військового.
З великогабаритними, ну, забороняється.
Ну так що забороняє?
Якщо ви хочете передати, будь ласка, передайте, буде міський
Перевірте її.
Куди передати?
голова.
Та
А де міський
Для чого
перевірте її, що там
голова?
нести, я не знаю.
нічого немає.
Яка вам різниця, для чого депутат несе сюди? Я от привіз цю буржуйку там, де я проходжу службу.
Згідно інструкції, яка згідно договору номер
І я хочу задати питання, я хочу задати міському голові питання, якого я не бачив на протязі року.
Хоча того дня була призначена сесія міськради, її негайно перенесли, а депутатів, їх помічників та журналістів протягом години з невідомих причин не пускали до міського голови.
І я як депутат маю право зайти в міську раду. І ви не маєте права, згідно закону, послухайте мене, ви не маєте, та не вам вирішувати, з чим я маю сюди зайти. Згідно закону та інструкції. А згідно закону України, ви не маєте права перешкоджати роботі депутата. А це і є моя робота. Розумієте?
Це наша робота довести до міського голови, щоб він побачив.
Тут я вважаю, ми вважаємо, як депутати, що на сьогоднішній день, що оце, щоб не дали Збройним силам України, то просто вкрали гроші з них.
Ми хочемо йому показати.
Далі ще цікавіше. Журналістам, аби потрапити в приміщення міськради, треба пройти фейс-контроль від працівників інформаційного відділу. Вхід, за їх словами, лише для своїх.
Тоді мене як журналіста. Закон про інформацію ніхто не відміняв.
А ви хто?
Я не знайома.
А ви хто?
З якою метою цікавитися?
Ну як
Ну тоді я буду проводити.
Є так само прийом, обмежений прийом на час дії військового стану.
Коли нарешті частині депутатів та журналістів вдалося потрапити на другий поверх, їх зустріла друга лінія оборони. Ще одна черга автоматників. Виникає логічне питання: чому така кількість військових задіяна на охорону звичайної адмінбудівлі? Намагаємося зустрітися з міським головою, але за нього все вирішує секретарка.
Буде.
Не можу сказати вам, від'їхав на зустріч.
На зустріч з ким?
Не повідомляє мені таку інформацію.
А як можна домовитися, щоб сьогодні він був?
Ну, можете залишити ваш номер телефону наперед, заздалегідь.
Розумієте, зараз просто відбувається доволі резонансна подія.
Зараз люди стоять в коридорі, які звинувачують міську владу в корупції. Я думаю, що він в першу чергу зацікавлений приїхати і якось роз'яснити це.
Є відповідні заяви до поліції, подані про скоєння злочину.
Безумовно, безумовно.
Є, так? Ну, я думаю, що цим повинні займатися відповідні органи.
Ні, тут саме питання. Далі ще гірше. В приймальні мера, представники інформаційного відділу, аби відвести увагу від міського голови, розпочали свій показовий виступ, головна тема якого ні в якому разі не буржуйки, а заборонені в Україні політичні партії. Без коментарів надаємо частину цього шоу.
ОПЗЖ прийшли? Я мушу запитати. Ви прийшли разом з керівником де він?
Я намагаюся з вами...
Керівник місцевого ОПЗЖ. Ви разом? Ви одна редакційна колегія? Мені просто треба знати. Ви редакційна колегія ОПЗЖ?
Ви не хочете зі мною познайомитись взагалі? Хочу. З появою журналістів в міськраді зупинилася робота. Озброївшись телефонами, всі знімали незваних гостей. Ким ви тут працюєте?
На якій підставі я маю відповідати вам?
Ну ви ж мене знімаєте.
Ну, тому що ви знаходитеся в приміщенні міськради.
А ви хто? Охоронець?
Ні, я працювала в кабінеті інформаційного відділу.
Ну так представтеся.
Я ж представилась, Людмила Шадей.
Так я питаю, яка у вас посада тут?
А чому ви питаєте?
На якій підставі я маю вам відповідати?
Ну ви мене знімає ця жінка.
А вона не має права вас знімати?
Ви прийшли.
Вона не журналіст.
Чому ви так думаєте?
Тому я й питаю, чи журналіст.
Вона громадянка України, вона має право знімати.
Вона не має права по закону, як громадянка України, знімати
Немає.
ОПЗЖ має право знімати?
будь-кого. І ОПЗЖ не має права знімати.
Не має права? Ну то перестаньте знімати.
Ірина Петрівна, ви вживаєте щось? Чи що ви говорите? Яке ОПЗЖ? Я ж вам представився.
Через те, що міського голови не було на робочому місці, а його заступники та секретар міськради до цього часу не обрані, коментувати питання з буржуйками просто немає кому. Депутати кажуть, міський голова особисто блокує питання обрання цих посадовців. Скажіть, будь ласка, а як давно вони мали бути обрані?
Ну, на початку каденції.
Це коли?
В 2020 році.
І що воно з 20-го року цього всіх цих... А куди вони ділись?
Ні, все заблоковано. Ну, заблоковано, він не вносив порядок денний. Є багато ініціатив, які вносилися депутатами на протязі цього терміну, і просто ці проекти рішення, ну, готувалися проекти рішення, подавалися в відділ ради, але вони просто не виносились на сесію, тому що міський голова одноособово приймає рішення, чи буде це рішення розглядатися на сесії, чи не буде це рішення.
Депутати міськради впевнені, ця ситуація стала можлива через те, що в місті вся влада знаходиться в одних руках.
Мені прикро, що сьогодні в нас сталися факти недопуску депутатів до фактично робочих своїх місць, до стін виконавчого комітету, до стін і до сесійної зали. І, напевне, це той випадок, коли ми можемо констатувати, що питання обрання секретаря міської ради, виконавчого комітету і, відповідно, інші кадрові питання вже стають принциповими. Місто Сьогодні не може бути заручником, місто сьогодні не може бути іграшкою в чиїхось руках, і місто не може бути і не буде заручником хворої політики міського голови.
Депутати міськради кажуть, територіальною громадою керує одна людина. І це далеко не мер.
Я правильно розумію, що в Кам'янець-Подільській територіальній громаді є просто свій цар, який одноосібно все вирішує?
Ну, трішки ви помиляєтеся, в нас є цариця, а це її підлеглий. Скоріше так, нас керує ота недружелюбна жіночка міською радою, а він просто якби, ну, такий,
Це та, яка кидалася на нас?
так.
Отримати офіційну інформацію від керівництва військової частини про якість та необхідну кількість буржуйок ми не змогли. На інформаційний запит нам відповіли. Це службова інформація, яка не підлягає розголосу. Військові кажуть, винні у розтрачанні бюджетних коштів мають бути покарані.
Ми зібрали підписи між хлопцями в себе в батальйоні, написали звернення на президента України, написали звернення на декілька народних депутатів, які пообіцяли включитися і вияснити, чому воно так от, таке відношення до Збройних сил України нашого міського голови. Хоча він декларує, що він підтримує ЗСУ, але як він підтримує, це, ну, наглядний приклад.
Народні обранці кажуть, міський голова і його команда замість того, аби контролювати питання бюджетних коштів, витрачають їх на свій розсуд.
Якщо ми виділяємо кошти громади, значить ми повинні контролювати ці кошти. Ми не можемо так просто що-небудь купити там через тата, брата, свата і зробити тендер, так як вони це вміють робити. Ми це знаємо, як вони роблять ці тендера чомусь. Тато, рідний тато робить, син заказує, тато тендер виграє. І
Депутати Кам'янець-Подільської міськради кажуть, зараз не час думати, як заробити на армії, краще допомагати їй перемогти ворога. Тож негайно звернулися до правоохоронців. В прокуратурі відкрили кримінальне провадження.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Санкція статті передбачає покарання у виді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю <clears throat> на строк до 3 років.
Наразі триває досудове розслідування. СтопКор і надалі буде тримати цю ситуацію на контролі.